Цивільні будинки в руїнах і більше невинних життів втрачено. Ще один огидний вчинок, ще одне нагадування, щоб принаймні побачити керівні принципи, особливо останніми днями, це постійне припинення російського варварства в Україні та справедливий і тривалий мир. Як усі колеги по коаліції справді знають, обидва ці слова просто і тривалі є. Ми її заснували. Нам лише дев'ять місяців. У нас зараз тридцять шість країн, я думаю, Володимире, які, Еммануель і Володимир, які зараз. Деякі з наших радників з національної безпеки були там, у Женеві, для підтримки переговорів. Отже, я справді думаю, що ми рухаємося у позитивному напрямку, де, як ви кажете, було досягнуто значного прогресу, і я вітаю деякі з сьогодні в день, щоб зміцнити їхні національні зобов'язання, адже маємо переконатися, що у нас найміцніший потенціал, найміцніші плани. Насправді текст, здається, що те, що Володимир вказує, може бути прийнято, але я хотів би наголосити на будь-якому порушенні. І лише якщо Росія повірить, що ми серйозно ставимося до реагування на будь-яке порушення, тоді це забезпечить тривалий мир. І я, знову ж таки, чудово, що США досягли прогресу у розробці цього останніми днями. Наша робота над підготовкою надійних гарантій безпеки, як сказав Еммануель, це рушійна. Звісно, Україна буде життєво важливою частиною цього. Наші військові планувальники, і нарешті, що найважливіше, і я знаю, що я вже багато разів це говорив, колеги, але ми ніколи не повинні забувати, прагнучи до припинення вогню та встановлення тривалого миру, що ми повинні підтримувати Україну прямо зараз. Це велика помилка, я вважаю, фінансова підтримка, що базується на цінності, визначеній Україною. Це рушійні принципи цієї коаліції, добровільні рушійні принципи, на мою думку, в переговорах, як термінові рішення щодо фінансування і можливостей. І я знаю, що у питанні фінансування команди Урсули та Антоніо працюють майже цілодобово. Ми дуже вдячні.